Вітаю вас, друзі! Все трапилось раптово. Так буває, коли втомились ті, хто йде попереду. Бог знайшов людину, яка не вагалась, підірвала всі свої мости і пішла у новому невідомому призначенні. Головне завдання було закінчити реформацію, яку почав Ілля. І робити це потрібно було не самому, а Бог вивів на арену цілу команду спецпризначенців. Добити недобите – це був новий концепт духовної боротьби. Можливо, саме це нам сьогодні дуже і дуже потрібно. Вчись у Єлісея, стань схожим на нього, добий недобите. Сьогодні я починаю серію проповідей про Єлісея. Я взагалі хочу таку серію програм зробити про героїв віри. Чому це важливо? Дивіться, віра, вона приходить від слухання, від слухання Божого Слова. А ще, пам'ятаєте, колись, коли Ісус створив там дива різні, написано, і увірували в нього його учні. Тобто, коли ми бачимо силу Божу, коли ми е, бачимо історії, в яких з'являвся вже Господь, як Він себе проявляв, то це нас дуже надихає і дійсно приходить віра. Я, наприклад, дуже люблю слухати історії, коли е, Бог втручався раптово. Я дуже люблю слухати історії, коли Бог звав людину. Це так неймовірно, що Бог шукає людину. Бог завжди шукав людину, і це перший пункт, який я хочу в цій проповіді сказати. Дивіться, для кожного часу, для кожного завдання Бог шукає людину. І я вважаю, що в нього є якісь там запасні варіанти, коли, ну, бо не так все виглядає, що Бог взяв за шкірку і каже, ти будеш це робити. Ні. Він кличе, він, е, е, ві, наприклад, я стояв, я стою у двері і стучу. Що це? Хто відчує, відкриє. А якщо не відкриє, ну якщо не почує, то не відкриє. Тобто Бог е, зове і ще одне місце, яке каже, я звав, но не було отвічаючого. Тобто Бог шукає людину. І коли людина згодна і каже йому «да», то Господь використовує цю людину, е, определенну людину для якогось особливого завдання. У дві тисячі дев'ятому році Господь спілкувався зі мною особливо. Це було найвище якесь спілкування, яке я взагалі мав у житті. Я вважаю, що це, це було якби ночі, у вісні, але це якби не був сон.
Бо я, я навіть не знаю, як це можна якби розповісти, але це, це був не сон. Я, і я бачив ангелів, і Господь спілкувався зі мною. І Господь е, задав мені три питання. Чи можеш ти заради мене? І я це бачу в Писанні дуже часто, коли Бог кличе людину. І ось е, контекст, в якому е, починаємо щось ми перше чути про Єлісея, він якби е, в такий час, коли пророк Ілля вже кілька років міцно так якби бодається з Ахавом, з Єзавелью, лжепророками, з пророками Ваала, навіть там закривав небо, потім відкривав небо, потім звів вогонь з неба, і його там цар Ахав шукав. Тобто це був такий герой віри, ну, неймовірний. Я не знаю, хто ще стільки зробив, як Ілля. І, до речі, це е, людина, е, ми читаємо про три людини у Біблії, які, якби, ну, дві, які вознеслись, а Христос вмер, воскрес і також вознісся. І от одна з цих людей це був Ілля. Це був дуже потужний Божий слуга. Він був викликаний для того часу. Але, друзі мої, чому я хочу зараз це казати? Ми живемо так, також в дуже важкі часи, дуже багато визовів. І я, я дуже бажав, щоб сьогодні там, по ту сторону екрана, були люди, у яких є час і бажання шукати відповідь на, на, на цей час, на, на виклики, які є навколо нас. І, можливо, саме це, ця ось програма може допомогти нам щось зрозуміти. Я його також шукаю, цю відповідь, і я дивлюсь сьогодні в, в Біблію, я шукаю відповіді в тих історіях, які Господь нам в Біблію якби вложив для того, щоб ми вчилися. І ось були важкі часи, відступлення було, дуже велике відступлення. І ми бачимо, що людина Божа, Ілля, він просто якби пішов в такий ва-банк, він, ну, він дійсно великий герой. Але ми бачимо також, що незважаючи на те, що він дійсно велику силу якби проявив, довіру до Бога, владу від Бога, навіть таку, що природні якісь катаклізми визвав, то не було дождя, було засуха, то потім такий дощ був великий, огонь з неба не звів, його знайти не могли. Ми бачимо, що були такі чудеса, що Бог безпосередньо там кормив його, ворон приносив їжу. І це взагалі дуже і дуже-дуже все цікаво. Це, це особливі якісь речі. Да? І от незважаючи на те, що так було багато сили явлено, ми бачимо, що Якби втомився Ілля, втомився, розгубився і якби зламався, якщо так можна було б сказати. І я думаю, до речі, що дуже велика кількість зараз служителів, які бились, бились життя, е, е, мали дійсно великі перемоги, але десь втомилися. І сьогодні війна якби... Війна, бачите, не просто війна. Е, це ж, це ж, я зараз обережно скажу, це не просто війна якби фізична, це іще якби ми губимо або як тіряємо, втрачуємо, втрачуємо, може, ту віру, що ми завжди вірили, що Бог благословить Україну, що ми надзвичайна країна, яка шукає Бога, багато церков, що ми місіонерська країна, ми якби носії Божих обітниць. І хто має їх, тот розуміє мене, що це якби таке крушення, і віра якби іспитується зараз дуже, дуже, дуже якби потужна, да? І ось десь в такому стані був Ілля, що він навіть хотів померти. Е, якось не дуже давно від одного дуже класного мого е, друга, служителя Божого, я, я почув, якби він скользь сказав, але я це почув, що навіть хотів померти. Думки приходили померти, от якби померти. Е, чи були в мене такі думки? Так, в мене також були такі думки, якась втома була. Я, звісно, не думав там якось закінч... закінчити своє життя, звісно, Бог милував, да? Але було таке бажання, якби зараз вже все закінчилось, Боже, я, я вже втомився, якби зараз оце просто забери мене, я вже просто втомився. Втомився тому, що от я розумію, що було з Іллею. Він е, таку віру задіяв, він, він так намагався. І багато сили було явлено, е, надприродні явища були. І незважаючи на, на це, якби таких якби результатів чітких ми не бачили. От я думаю, якось вони там побачили, що він огонь звів, заколов цих е, е, ваалових священників, і народ якби да, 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 Бог. І потім Єзавель каже, гей, посилаємо, дивись, я з тобою зроблю, що ти з ними зробив.
І це вже якби було над сили Іллі, і він е, ламається, якби, він, він якби схиляється, він бере свого слугу, він е, йде в пустелю, він дійшов там до якогось місця, речі, може, там поклав біля слуги, каже, сиди тут. Він не каже йому, він, дивіться, що ще було дуже важливо, я думаю, зараз це дуже багато проходять. Хоча це проповідь не про Ілью, але ми як вступ робимо. Да? Може, ця перша програма, вона буде більш, більш таким якби вступом до, до... Бо буде декілька програм. Я дуже хочу, щоб ви це почули. Бо це про наше життя, це про нас сьогодні, це нам важливо сьогодні, це нам треба щось зрозуміти, друзі мої. І ось е, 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 самотність така, самотність. Е, він потім декілька разів жаліться Богу і каже, е, всіх убили, я один остався, я, я останній, хто тебе шукає. Чи бува таке сьогодні, друзі? Ми, звісно, бува. І деякі якби не бачать нікого іншого, бачать, що вони втомились, що вони дуже багато робили, вони багато вірили, намагались, воювали, цю брань вели, і вони дуже втомлені сьогодні. І Господь має для нас ліки. Давайте дійдемо до тієї частини, де Бог вилікує Ілью. Кінець Ільї буде добрий. І я хочу вже зараз сказати, в ім'я Ісуса Христа, кінець України буде добрий, продовження в Україні буде добре. Ми ще побачимо добрі часи, ми ще будемо радіти, ще, ще буде слава Божа, ще буде зібрання, конференції, ще буде відбудова, ще буде слава Божа. Друзі мої, так, це важко зараз це вірити, але я хочу, щоб ми сьогодні звернули увагу, що в такому положенні був Ілля, і він е, був надламаний, надламаний, він якби хотів смерті собі, він шукав собі смерті, він не грався, коли, коли він пішов на відстань таку за день, скільки за день зайшов у пустиню, то він не грався з тим, він сів і він дійсно хотів там померти. Він нікого не взяв з собою, він якби здався. От якби картинка була така, ну все, все пропало. Фух, е, я думаю, що зараз є такі серед нас. І інколи я себе так відчуваю, що все пропало. Що оця е, І корупція, предательство, якась велика політика, в якої ти вже заплутався. Кажуть одно, роблять друге. Ти бачиш, що є, є якась гра. Наприклад, напали на Ізраїль раз триста з чимось е, цілей е, воздушних, і все збили, майже все там, ну декілька, декілька зовсім там, якийсь дуже маленький процент долетіло, де дозволили, може, долетіти, я не знаю, там, ну, майже все збили. І ти бачиш, що нема такого навколо України. Дають, не дають, будуть, не будуть, підтримають, не підтримають. Е, наприклад, ви не бийте там, бо не треба лютувати Путіна. І ти, ти бачиш, що якась гра, що дійсно інколи ти якби намагаєшся сказати все, все, Боже, краще мені до тебе піти, і, і якби ти втрачаєш оту велику віру, яку ти мав, коли було більш-менш все добре. Але, друзі мої, віра – <clears throat> це не про те, що все добре. Віра – це про те, що Бог хоче і що Бог має на увазі. <clears throat> Віра – це коли тобі майже сто років, дітей нема, а Бог каже, будуть діти. От що таке віра. Віра – це вона називає то, чого не існує. Так написано. І будучи впевнена, що це буде, має надію таку, впевненість таку, що це буде. От це про віру. І сьогодні ми з вами десь в такому положенні, що маємо вірити, нічого не бачачи. Але ми інколи втомляємося, і на то є свої причини. Але подяка Богу, Бог ніколи не втомлюється. У Бога нема такого цейтнота, що він там прогавив там, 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 і він якби загнаний, ну і вже не виходить як хотів, то вже зробить як там трохи вийде. Ні-ні-ні, це не про Бога. По великій його могутності в нього нічого не вибува, він, він ніколи не втамлюється, він, він, він не в часі, він не запізнюється. І це нам важливо сьогодні пам'ятати. Коли ми бачимо все, що навколо нас, нам треба переключатися на Бога. І я вважаю, що головна причина була, е, одна з головних причин, що Ілія перегрузився, в нього не було поруч нікого, з ким може навіть хоч можна було поспілкуватися і підтримати один одного. <clears throat> Він був один, і це дуже, дуже недобра річ. І ось Господь йому йде на зустріч і приготував для нього е, якби вихід. На жаль, мої п'ятнадцять, майже вже шістнадцять хвилин перебігли, а я навіть ще не вступив. Ну, хай буде так. Назовемо це така якби передумова приходу Єлісея. Це буде про Єлісея, але сьогодні перша програма, вона вступна. Чому потрібно Богу було вивести на арену Єлісея і ще декілька персон, <clears throat> які повинні були якби розділити ту велику напругу і, і битву взяти на себе, яку намагався Ілля робити один. В наступній програмі, програмі ми побачимо, як Бог поспілкувався з Ільйою, що він йому сказав, що він йому відкрив, що дав йому зрозуміти, як він його відновив, підкріпив. І це допомогло Ільї дуже красиво закінчити своє життя. Дуже красиво. Якби він тоді помер, то це була б най, якби така траурна така історія про невдаху, який намагався, але в нього нічого не вийшло, і він пішов в пустиню і помер. Саме це я відчуваю зараз, дьявол хоче нам сказати, невдахи українці. Ото тікайте в Америку, тікайте в Європу, тікайте в Австралію. Привіт моїм друзям з Австралії, це не намек, це кожного своя тропа, але головне і в Австралії, і в Австрії, і в Швейцарії, і в Німеччині, і в Америці. Де б ми не були, друзі мої, головне зберігати цю віру в те, що Бог не програв з тобою, що Бог за тебе, що Бог з тобою, що Бог використовує тебе для свого діла, і Він ще має з тобою справу. Тобто я всіх хочу підтримати, навіть якщо ви зараз десь в своїй пустелі під кустом, я хочу сказати, це не кінець вашої історії, давайте доживемо далі, побачимо, що Бог зробить. <clears throat> І тоді ми будемо згадувати, що коли нам було дуже важко, коли ми ще не бачили ні Єлісея, ні Азаїла, ні Іуя, хто читав Біблію, то знає, про що я кажу, це ті, кому Бог покликав на допомогу. І зовсім інший концепт духовної битви, брані дав Ільї і допоміг йому збудувати зовсім щось інше. Ще нікого не, не видно, все дуже нецікаво, хочеться померти, смертельна втома. Е- і взагалі, якби все-все-все діло швах. Але у Бога є добрі новини, тому залишайтесь, підписуйтесь на мої соціальні сеті, особливо YouTube і Инстаграм. Це два найпотужніші сьогодні Такі соціальні площадки, на яких я працюю. Підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Друзі мої, це дуже важливо спілкуватися. Вже нам не, ну, не до шуток зараз. Нам треба шукати відповіді і тримати собі, себе в такої от довіри до Богу, вірі, яка допоможе нам <clears throat> пройти оце все дуже важкий час. Якщо ви хочете підтримати моє служіння, так зараз трапилось, друзі мої, що я дійсно е, зараз вже сам шукаю для себе можливості якось е, жити, фінансуватися. От, то я прошу, я виставлю тут вже мої реквізити. Е, я дуже вдячний всім, хто буде мати на серці підтримку. То це можливо через Pay Pal зробити, це можливо зробити там в Америці через Zelle, всі можливості в Україні, просто я карточку свою дам. Підтримуйте, бо разом ми сила і ми можемо зробити дуже багато. До зустрічі в наступних програмах. Бережи вас Господь.